Покажіть, які дастери є на ринку. Без питань, ідемо, пройдемось. Ринок великий. Зараз покажу, що є по даних автомобілях, які на них ціни, які в них пробіги. Зробимо такий невеликий огляд, скажімо так, сідайте зручно. Не забувайте за лайк і підписку, якщо цікавить будь-який автомобіль, який знаходиться тут, знайти вам, перевірити пробіг, технічний стан, кузов, тобто повністю автомобіль від А до Я, контакти наші знизу, звертайтесь. А зараз сідайте зручно і дивимося, що по дастерах робиться на найбільшому авторинку в Україні. Зустрічаємо такий перший екземпляр синенького кольору. Давайте покажу вам його детальніше. Прості у нас нелегкосплавні диски, зимова гума, синій колір, присутні туманки, проста у нас фара. одинадцять двісті він у нас вартує на старті, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель на повному приводі, двісті шістдесят тисяч заявляють пробігу. Релінги поверху. Дивимося по салончику. Тканевий салончик, шестиступка, просте нешкіряне кермо. Вперед тільки в нас склопідіймачі. Ось так він виглядає позаду. Такий екземпляр, немає в нас форкопа. Ось такий екземпляр. І не чотирнадцятий рік, одинадцять двісті, один і п'ять дизель, двісті шістдесят заявляють пробіг. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще два екземпляра в ряд. Біленький в нас чорненький. Давайте дивимося їх детальніше також. Проста фара в нас, туманки. Легкосплавні диски, зимова, бачимо, гарна гума. По характеристиках він у нас на повному приводі. тринадцятий рік, сто п'ятдесят три заявляють пробігу. один і п'ять. Дизельок у нас тонований. Тканина, шестиступочка. Навіть не бачу, що вам там сказати, що по ньому є. Тонований, прям так тонований, тонований. Непогано так виглядає. одинадцять тисяч, тринадцятий рік, гарний сто п'ятдесят три заявлений пробіг, один і п'ять дизельок. І наступний у нас чорний. Також бачимо тринадцятий рік. Також на легкосплавних дисках, зимова гума. Противотуманки також присутні, релінги поверху, сірі дзеркала. дев'ять п'ятсот вартує, двісті двадцять три заявляють пробігу. один і п'ять дизель, тринадцятий рік. Цей у нас гарний на шкіряному салоні, шкіряне кермо, шестиступочка. Ось такий екземпляр на простому, він у нас в кондиціонері, не на кліматі. Ось так виглядає. Задній ряд сидінь. Форкоп присутній у нас. Ось такий цікавий екземпляр. Тут тільки перед, неповний привід, дев'ять п'ятсот, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять три заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий свіженький, біленький екземпляр двадцятого року. Давайте також вам покажу на повному приводі, на простих дисках. Зимова гума шипована в нас із вставочками. По характеристиках двадцятий рік, сто сорок сім заявляють пробігу, один і п'ять дизель, шістнадцять п'ятсот вартує, чорні дзеркала. По салону комбінована тканина, повний склопакет, гарне вже шкіряне кермо з мультикермом, гарна мультимедіа, у нас стоїть шестиступочка.
Ось такий цікавий екземпляр. Ось так виглядає позаду. Релінги, звісно ж, наш поверху є, парктроники зад, форкопа не бачу. Ось такий екземпляр, двадцятий рік, сто сорок сім заявляють пробігу, за вартістю шістнадцять п'ятсот. Зустрічаємо ще один екземпляр, також показуємо його детальніше. Легкосплавні диски, зимова гума, проста фара, противотуманні фари присутні, релінги поверху є, сірі дзеркала. Це в нас газ, бензин, п'ятнадцятий рік, один і шість, сто шість заявляють пробігу, одинадцять дев'ятсот вартує на старті, на шкіряному салоні бачимо. Круїз, мультикермо, п'ятиступочка в нас такий цікавий салончик, ось такий екземпляр зустріли за вартістю одинадцять дев'ятсот, сто шість заявляють пробіг, газ, бензин. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр. Давайте також показую детальніше. Противотуманні фари, проста у нас легкосплавні диски, зимова гума, релінги поверху, один і п'ять дизель, десятий рік у нас, дев'ять чотириста, з Німеччини є вже у нас сертифікат. По пробігу, по пробігу, по пробігу. Пробіг, на жаль, у нас не вказаний. А, двісті одинадцять тисяч заявляють пробіг. Чорні дзеркала, тканина, шестиступка на, на простому у нас кондиціонері. Ось так виглядає задній ряд сидінь, такий гарненький сіренький колір, десятий рік, один і п'ять за вартістю дев'ять чотириста. Зустрічаємо щось такий екземпляр вже на нашій реєстрації, але ж давайте покажу вам його також детальніше. Легкосплавні диски, зимова гума. Тонований просто. Дуже сильно у нас тонований один і шість газ, бензин, одинадцятий рік, двісті двадцять шість заявляють пробігу і ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Релінги. Тонований настільки, що навіть не покажу, що він має по салону. Форкоп присутній. Ось такий екземпляр, скажімо так, бюджетний, сім дев'ятсот п'ятдесят. Ось таких пару екземплярів показав. Не скажу, що по цих автомобілях вибір дуже великий, але ж є, трапляється, що шукати потрібен час, тобто, щоб знайти хороший. Є тут пару екземплярів показав, ціни бачили, пробіги бачили, є як свіжіші екземпляри, так і старіші, як газ, так і дизель, як повний привід, так і просто передній. Тобто є вибір по автомобілях. Цікавий такий автомобіль, контакти знизу можете звертатися, проконсультуємо та знайдемо вам хороше технічно справне авто. Звертайтеся.